Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео я вам розповім, як я доглядаю за своїм гіпеаструмом, або ще називають його хатня лілія. В нас вже прийшла осінь і час наші квіточки забирати в будинок. Виходить, що навесні, коли вже почало на дворі тепло бути, навіть це вже, мабуть, і кінець весни, я висаджую гіпеаструм з хати на подвір'я в клумби, щоб і ціле літо квіточка мене радувала своїми гарними квітами. А вже восени, коли похолодало, це приблизно десь початок жовтня, я квіточки викопую і забираю їх десь в сарай, щоб вони повністю висохли. Щоб листячко це пожовкло, виходить, я його вирвала, і на цю цибулинку ще із листочків іде все корисне. Ми їх не зрізаємо, а лишаємо, щоб цибулинка ще витягла з цього листочка все на себе корисне. Потім, коли листячко оце посохне, ось приблизно ось такі листочки стануть, ось на деяких вже є, що посохли, ось видно. Листочки стануть такими. Я їх зріжу, це приблизно десь через місяць, або за місяць-півтора до Нового року. Я ці цибулинки буду садити в горщики. Посажу їх в горщики і заберу в будиночок. Це для того я роблю в такий період, щоб на Новий рік наша квіточка зацвіла. І приблизно, можливо, раз, а можливо, навіть і двічі до весни вона встигне дати нам квіточку. Потім навесні я знову буду висаджувати їх у клумби. І так виходить, що вона буде в мене цвісти весь рік. Але які тут нюанси? В тому, що коли ви викопаєте квіточку оцю і лишите її висихати. Я в минулому році зробила помилку, я їх викопала, положила їх в сарай і про них забула. І перші морози, які були, вони були 8 жовтня в минулому році. І вони лежали у мене квіточки ці в сараї, у відкритому сараї. І мороз потрапив в сарай і приморозив цибулинки. Промерзла шкарлупка оця і серединка вимерзла, але лишилися живі отут, де корінчики. Денце оце лишилося живе, і з нього багато наросло маленьких діточок. І потім навесні я ті діточки всі порозривала з цибулинок і посадила їх знову в клумбу. І ціле літо вони в мене там росли. А восени ось нещодавно я їх викопала, вони гарненькі такі цибулинки. Ось який розмір.
Непогані такі цибулинки. Я їх в будинок забирати не буду, тому що куди їх садити, це дуже треба багато місця і землі. І так що я їх спущу в погріб, і вони будуть в мене зимувати в погрібі. І потім навесні я їх висаджу. Виходить, буде більше квіточок, але не треба багато місця, щоб їх розташувати в будинкові. На протязі всієї зими я квіточки підживлюю добривами. Я завжди хатні квіти підживлюю такими двома добривами, щоб вони були гарні, гарне листя, гарні квіти. Дивіться, навіть вже осінь, а ось квіточка собиралася викидати ще квіточку. Якби я його посадила вже в хату, забрала, то вже б квіточка вже була, бо це вона її як викопала, минуло 2 тижні, вона росте, а ось так вона завмерла. Була б квіточка. І на інших також зараз би були квіточки. Вон видно, що є. Ось. Але я зараз їх не хочу, щоб в мене було квіточки. Я хочу, щоб в мене квіточка дала свою гарну квіточку взимку. Ось такі вони. Оці діточки, потім, як я буду садити, я їх пообриваю. Взагалі пообриваю, викину, вони мені не потрібні. Ось так вони, бачите, як виглядають, сохнуть. І ось збоку наростає під шкірочкою верхньою ще одна діточка, яка велика буде. Велика гарна цибулинка. Ось таке гарне коріннячко, воно ще соковите, але воно висохне до того времени, коли садити. І оце нижнє коріннячко я все обріжу, щоб потім з цього денця наросло нове гарне коріння. Коли саджу, багато великого горщика не треба, і не треба маленького занадто горщика, треба садити так, щоб по кругу цибулинки ще було на пальчик місця. І саджу цибулинку так, щоб вона занурювалася всього-навсього в землю на 1/3. Тобто ділимо цибулинку на три частини. 1, 2, 3. І оце тільки третю частину занурюємо в землю, тобто саме коріннячко. Тому що якщо занурити цибулинку глибше, то вона у вас не буде квітнути. Я беру ґрунт універсальний, купую у магазині. Я не купую ґрунту у магазинах, там, де все для рослин, тому що він там дуже дорогий. Я купую в магазинах, таких, наприклад, Аврора або Втада. Втада саме він дешевше. Ось такий пакетик землі 10 літрів коштує 22 гривні. В магазинах ті, що для рослин, такий ґрунт би коштував гривень 60. Ну і все. <laughs> Так що, можливо, ця інформація була вам корисною. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставлюйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.